Друзі, всім вітання, я Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Офіс Трансформації – це організація, що робить розслідування, створює експертні проекти та може керувати містами. Сьогодні саме такий день. Сьогодні ми будемо публікувати одне з наших розслідувань. Це розслідування ми робимо разом з вами, наші патрони, що виділяють на це гроші, кожен по десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятсот баксів. І це ми збираємо гроші на такі розслідування. Розслідування нам робить ОСІН компанія «Мольфар». Вона займається проектами бізнес-розвитку, аналітики. Все, що ми робимо, ми робимо по відкритих даних. Тобто нам не потрібно щось там купляти, заходити, придумувати. Ви все це і так викладаєте. Це до вас чиновники, корупціонери і таке інше. Ми це робимо для того, щоб громада Києва України розуміла, яке корупційне кодло є КМДА, яке треба скорочувати на дев'яносто відсотків та змушувати працювати по-іншому. Це розслідування ми зробили до початку повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. І планували його викладувати десь в лютому, десь в березні, десь в квітні. І, звичайно, ці півроку ми не викладали, тому що ми розуміли, що людям не до цього. А от зараз ми розуміємо, що людям має бути до цього. Їм має бути цікаво, чому чиновники продовжують красти під час війни, коли кожен з нас дотує на Зе Се У, хтось з нас є волонтером, хтось допомагає останньою гривнею, діти збирають зі своїх власних кишеньок, грають в шашки, щоб зібрати гроші та допомагати крутим фондам, волонтерам та загалом. А хтось краде. І одна історія, коли це було до повномасштабного вторгнення, ну це було бридко, огидно, фу. А зараз все, йде повномасштабна війна. І якщо ви думаєте, що змінилось, нічого не змінилось. Я хочу, щоб ви подивились, я хочу, щоб ви проаналізували, я хочу, щоб ви стали нашим патроном та допомагали нам в вирішенні таких питань. Я ще раз наголошую, що в мене персонально до тих людей немає нічого, крім... Це щось таке близько огиди. Так, якби. Тобто я, як просто менеджер, я вважаю, що це небезпечно для структури, в якій працюють такі люди. Це незаконно, це небезпечно, це понятійно неправильно, особливо під час військового вторгнення. Ви побачите, це топ київських чиновників по власності. Забігаючи наперед, скажу, що там, там люди системно підготувалися до евакуації, напевно, бо там багато квартир в Туреччині. Дивіться, ставте лайк, підписку, репост та ставайте нашими патронами. Та ставайте нашими спонсорами на YouTube. Є такі можливості. Ви можете підтримати нас де завгодно. Дякую. Я Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Слава Україні!
Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Офіс Трансформації допомагає вам розібратися в тому, що відбувається в Києві. А раз ми розбираємо, що відбувається в Києві, ви автоматично починаєте розбиратися, що відбувається, в принципі, в Україні, в комунальному хазяйстві, в муніципальному менеджменті та в меріях. Ми робили багато вже аналітичних розслідувань, присвячених київським комунальним підприємствам. Ми зробили величезне розслідування, присвячене першому заступнику київського міського голови пана Поворозника. Отут буде посилання. Там на півмільярда грошей, відмитих е, через невістку. І ми наносимо отут на карту Києва величезну таку мережу неефективності, корупції, крадіжок та срані. Щоб коли приступати до керування, от коли буду керувати містом Києвом, я маю розуміти, що відбувається, з ким відбувається. Не чекати п'ять років, а потім, ох, яка ж біда, яка ж біда. А вже відразу разом з вами розібратися, що корупційне, що неефективне і таке інше. А ви далі в ваших містах будете так само розбиратися, бо якщо в Києві така срань, така срань скрізь. Гарантую вам, майже скрізь. Сьогодні ми робимо топ-чарт ультракорупціонерів-чиновників. Це так звані невідомі бійці невідомого фронту, middle management, що краде з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Там буде одна особа. З дев'яносто шостого року людина працює, як працює, ну, як би, <laughs> опрацьовує, так сказати, комунальні гроші. Ми будемо розповідати вам про київських корупціонерів middle менеджменту, середньої ланки корупціонерів. Вони дуже багаті, але вони середні. <laughs> Якщо б не ми, ви б про них навіть не взнали. Але їх там працює. Скільки, Вован, пам'ятаєш?
Тисячі п'ять.
Там тільки в, в КМДА, по-моєму, дві тисячі. А загалом по комунальним підприємствам більше трьохсот тисяч. Отже, middle management. Погнали! Відразу поясню, як ми формували рейтинг. Це не суб'єктивна думка чи припущення. Це експертно проведене розслідування з використанням відкритих даних, яке дозволило нам дізнатися реальні статки та заробітні плати деяких чиновників КМДА. Але для початку я розповім, як саме ми знайшли інформацію та сформували наш суперрейтинг. Для початку ми вивели список з топ десять департаментів одержувачів бюджетних коштів у КМДА. Далі через пошук з, за кодом ЄДРПО отримали список майже з півтора тисячі річних декларацій потенційних працівників за останні роки. Потім методом парсингу отримали загальні дані щодо рядків нерухомості, транспорту, цінного майна, доходів та накопичень. Ну і після цього усього отримані дані аналізувалися за сукупністю показників: кількість, сума, наявність люксових авто, наявність цінного рухомого майна, кількість та розміри житлового майна, зокрема квартири більше ста п'ятдесяти метрів квадратних та будинки більше трьохсот метрів квадратних, сума подарунків та гроші. Ми склали підсумковий список потенційно багатих чиновників, за якими виведено суму активів згідно з деклараціями за двадцятий рік. Суми вказані у гривнів, врахувалися квартири у власності об'єкта або його родичів, задекларованих, які проживають разом. Оренда чи безоплатне використання не враховано в актив. Якщо вартість об'єкта нерухомості не вказана або вказана у завідомо неадекватному обсязі, наприклад, до ста гривень, її ціна визначалась за формулою. Середня вартість в ю ес ді, метрів квадратних в області, в районі. Для оцінки можливостей декларанта виведено показник постійний дохід, сукупний дохід сім'ї у декларації, що включає зарплату, пенсію, аліменти на утримання дитини, доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в найм. До розрахунку не включено разові доходи, наприклад, від продажу майна чи отриманих подарунків. Встановлена законом межа відображення предметів розкоші в блоці цінне рухоме майно більше ста прожиткових мінімумів для працездатних громадян, що на момент заповнення декларації за двадцятий рік склало двісті двадцять сім тисяч гривень. Ось такий нескладний алгоритм дозволив нам визначити топ найбагатших чиновників, яким найкраще вдалося освоїти бюджетні кошти киян. Отже, на п'ятому місці розташувався заступник директора департаменту та начальник управління капітальних видатків департаменту освіти К М Д А Пасько Ілля Миколайович. Його активи начисляють скромні двадцять п'ять мільйонів гривень. Мільйон баксів. Скромні, блядь. До речі, департамент освіти один із найбагатших. За наступний рік йому виділили сорок відсотків від усього бюджету Києва. Хоча й до цього чиновник обіймав посаду доволі престижних ка пе в місті. До сімнадцятого року Пасько працював у ка пе «Київпастранс», після чого обійняв посаду директора з міжнародних проєктів О К П «Київське інвестиційне агентство». До дев'ятнадцятого року став керівником проєкту «Інтегрований розвиток Подільського району Києва». У лютому сімнадцятого року за рішенням міськради компанія сім'ї Пасько ТОВ «Сімер» придбала за п'ять мільйонів гривень частину прибудинкової території на вулиці Антоновича, де з серпня вісімнадцятого року по квітень дев'ятнадцятого тривали будівельні роботи. Дозвіл за порушення благоустрою було підписано першим заступником Київського міського голови паном Поворозником, радником якого значився Пасько. Згідно з деклараціями за шістнадцятий-двадцять перший рік власною нерухомістю Ілля не має. З квітня дев'ятнадцятого року орендує квартиру в Києві. Сумарно за п'ять років заробив вісімсот десять тисяч гривень, взявши при цьому додатково три і два мільйона гривень зворотньої матеріальної допомоги своєї юридичної особи «Сімер». Володіє авто бі ем ве ікс п'ять десятого року, Porsche Cayenne дванадцятого року. За двадцятий рік отримано подарунок від батька двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. А ми переходимо до четвертого місця.
На ньому розташувався начальник відділу організаційного забезпечення та контролю департаменті транспортної інфраструктури Владислав Анатолійович Волощук. Його активи складають тридцять три з половиною мільйона гривень. Згідно з деклараціями дві тисячі чотирнадцятого року, володіє заміською дачею на березі озера. Будинок п'ятсот сімнадцять метрів квадратних. Давайте тих паузу я маю. Будинок на п'ятсот сімнадцять, я знаю, що таке будинок п'ятсот сімнадцять, це дахіще. Та господарські будівлі сто двадцять сім метрів квадратних у селі Гореничі Київської області вартістю один і один мільйон доларів. Однак шістнадцятого року тривали судові розгляди між Владиславом та його мачухою за цей будинок. Виходячи з матеріалів слухання, він будувався мачухою та батьком Владислава, генерал-лейтенантом міліції, що підтверджувалося збереженими квитанціями та документами на сімсот двадцять шість тисяч доларів. Однак земля в результаті будинок у дванадцятому році була зареєстрований на Володимира. У будинку проживала Наталя з чоловіком та молодшим сином. З двадцятого року чиновник володіє лише господарськими будівлями. Згідно з блоком цінного рухомого майна у деклараціях п'ятнадцятого-сімнадцятого року будинок прикрашали елементи спальні з колекції елементів діареду італійського бренду Гріллі, ліжко, тумбу, туалетний столик, дзеркало та пуф, спальня Нефертіті китайського бренду Оестон, картина ікона Ісуса Христа з міста Южно-Сахалинськ, чеська кришталева люстра Еліт Богемія, комплект м'яких меблів Престиж інтер'єр з китайського виробництва та інші предмети інтер'єру. Это пі***ць. <laughs> Три портсигара, да, три куртки кожи. Слухайте, це ж людина це внесла. Друзі, ми тільки аналізуємо, скільки заробив, скільки в'їбав во всю іншу історію. Бронзу по активам у нашому рейтингу отримує Андрій Романенко, начальник управління координації розвитку шляхового господарства та інфраструктури, а також заступник директора департамента транспортної інфраструктури К М Д А. Цей київський чиновник устиг відзначитися далеко за межами столиці. З восьмого року він володіє магазином, майновим комплексом та двома земельними ділянками у Луганську. У січні десятого року разом з дружиною став співвласником двох будинків площею двісті метрів квадратних. Де? У Туреччині, друзі. У серпні дванадцятого року купили ще три квартири по дев'яносто чотири метри в Туреччині. Ось так чиновник за свою зарплату. А, от ви не хочете бути чиновниками, друзі, кажете, мало платять. Нормально платять! Можна купити квартири в Туреччині і спокійно там собі відпочивати. Свої активи Романенко встиг заробити ще раніше. У шістнадцятому році Андрій працював заступником начальника департаменту на держпідприємстві з постачання аміаку «Укрхімтрансаміак», директором якого був Віктор Бондік, якого ж того ж року звинувачувався у відмиванні коштів підприємства через активи Швейцарії.
У сімнадцятому році розслідування на підприємстві продовжилося. У грудні сімнадцятого року, виходячи з декларації, дружина отримала у безкоштовне користування квартиру в Києві площею сімдесят два метри квадратних. При цьому вона безробітна. У грудні вісімнадцятого року безробітна дружина стала власницею авто Mercedes-Benz S п'ятсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. У травні дев'ятнадцятого року Рахункова палата вийшла до суду з заявою про порушення законодавства при закупівлі з боку Романенка, яка була відхилена судом у зв'язку з порушенням правил оформлення адміністративних справ. Да, що відбулося? Ну, блядь, ну так пі*** в тупую уже нельзя, ну чувак. Он говорит, хорошо, подавайте на меня в суд. Но так подайте, чтобы может, не, не можно было доебаться. Он говорит, ми знаємо спосіб. Зараз ми подаємо, там якісь помарки, ошибки, вимаркаємося в справу, суд дивиться, говорить, ну тут все хуйня, не, не приймати. Гроші спижені, справа якби подана, но діло нікуди не пішло.
Good job.
І как бы і зайці целы, і овці ситі, пастуху вічна пам'ять, квартири придбані. Молодець. У листопаді двадцятого року дружина Романенка знову спромоглася на масштабну покупку. Жінка стала власницею авто Mazda шість шістнадцятого року. При цьому вона безробітня, а оклад її чоловіка за двадцять перший рік, згідно з штатним розкладом, десять тисяч гривень на місяць. Накопичення сім'ї на березень двадцять першого року шістсот п'ятдесят сім тисяч доларів готівкою. Тупо порахую. Зарплата десять тисяч гривень в людини, правильно? Це, ну, офіційно. Це чотириста баксів. шістсот п'ятдесят сім тисяч доларів. Ділимо на чотириста баксів. тисяча шістсот сорок два місяця треба було копити в роках. <laughs> сто тридцять шість років треба було накопичувати ці гроші, друзі. Це ж ми <laughs> із цих тисяч і тисяч тисяч чиновників, ми так приоткриваємо цю ковдру, під які... І наперед хочу вам сказати, що з корупцією треба боротися виключно звільнянням, зачисткою і набором нових людей по спеціальній процедурі. Але це відповідальність не згідно, типу, законодавства, бла-бла-бла. А це відповідальність безпосередньо тієї людини, що буде нести відповідальність або за напрям, або за місто. Це його власне бажання очистити цю історію. Не потрібно чекати прокурорів, набу, шмабу, ху і таке інше. Нічого цього не потрібно. Це можна зробити тут і зараз. Жорстко і системно. Да, є якісь понятійні домовленості, типу, от цей мені допоміг в цьому, да, напевно, три-п'ять відсотків таких є. Всі інші тупо гніль та пиздять, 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 пиздять.
А ми плавно переходимо до другого місця по активам київських чиновників. І срібло у нашому рейтингу здобуває Неля Григоріївна Комісаренко, головна спеціалістка відділу питань житлово-комунальної політики у департаменті Ж К Г з шістнадцятого року. Активи цієї жінки у нашому рейтинзі начислюють тридцять п'ять і п'ять мільйонів гривень. Неля Григорівна у нас досвідчений працівник сфери благоустрою. Раніше вона працювала в управлінні Ж К Г Дніпровської райадміністрації Києва. Згідно з деклараціями дев'ятнадцятого та двадцятого року отримала у департаменті зарплату у розмірі двадцять два з половиною та двадцять три і вісім мільйона гривень за рік. Відповідно, майже два мільйони на місяць. Ні, давайте про це треба подумати. Людина, що там, департамент, глава, бл-бл-бл. Ну, тобто, ну, ні цар, ні імператор, правильно? Ну, просто, що може вона володіє якісь кодами, типу, ну, секретами керування Києвом, як код Зіону, знаєш, взламу. І, типу, Київ є винен щось, і він, типу, їй платить. Бо я, блядь, ну, двадцять два мільйона, по два мільйона, хто таку зарплату підписав? Ну, якщо в мене, типу, мільярд оберту, то я можу когось найняти на мільйон, щоб мені він зробив два мільярди, да, потім три. Ну, не жалко, не жалко, типу. А що такого людина робить? Напишіть, <laughs> в кого яка зарплата на рік тут. Ну, зарплата реально. Ну, ви можете вказати в декларації. В неї в декларації вказано. Вовка, ми ж покажемо, да? Тут? Ні, я єдине, що можу сказати, що може вона володіє якісь кодами, типу, ну, секретами керування Києвом, як код Зіону, знаєш, взламу. І, типу, Київ є винен щось, і він, типу, їй платить. У дев'ятнадцятому році задекларований дохід дочки у банку «Конкорд» п'ятнадцять і сім мільйона гривень. При цьому виправлені декларації зазначені періоди відсутні. Загальне декларування накопичення у сім'ї відсутнє. Так цікаво, її кей пі ай перед ну, контракт, типа. Добрий день, добрий день. Ми вас хочемо на роботу прийняти. Ну, непогано. Скільки хочете заробляти? Вона двадцять два, двадцять, двадцять два, двадцять три. Я нормально. Ну я ж Київ, в мене ж бюджет типу шістдесят п'ять мільярдів гривень, правильно? Я говорю, ну нормально. А що ви можете зробити? Вона. І от тут цікаво, типа, оці от за мільйон я роблю оце, за ще мільйон оце роблю, от тут пум-пум, от тут пум-пум-пум. І загалом Києву я або економлю тридцять п'ять мільярдів, або заробляю, або кредит. Фу, Юра, давай, переможець нашого рейтингу Юра Назаров. З березня сімнадцятого по квітень двадцятого року працював директором департаменту інформаційно-комунікаційних технологій К М Д А. Його активи нараховують більше сорока п'яти мільйонів гривень. Це саме та людина, яка координувала проект у Київ Смарт Сіті, частиною якого є картка киянина, електронна черга в дитсадки, система відеоспостереження «Безпечне місто», система електронних петицій та інше. За цей час він фігурував у розслідуванні корупційних закупівель через департамент компаній, у яких раніше сам займав керівні посади САП Україна та Конім Груп, які постачали ліцензії для програмного забезпечення для держструктур Києва за завищеними цінами. Крім того, під контролем департаменту знаходиться ка пе «Інформатика», яка закуповує камери за завищеними цінами. Про це ми робили окреме розслідування. Отут. Декларації спочатку держслужби включали володіння квартирою у Києві шістдесят шість метрів, купленою у дві тисячі шостому році. Зарплату у ка ем де а двадцять тисяч гривень та двісті п'ятдесят тисяч гривень накопичень готівкою. Матеріальне становище змінилося у двадцятому році після одруження з донькою голови політичної партії О Пе Зе Же та нардепа Юрія Бойка Ярослава Бойка, яка з п'ятнадцятого року значилася координаторкою проєкту Київ Смарт Сіті. З двадцятого року родина Назара Бойка стала власницею двох квартир у Києві сумарно за три мільйони гривень, автомобіля Audi а вісім одинадцятого року за один мільйон гривень, а також отримала у безкоштовне користування бі ем ве ікс п'ять дев'ятнадцятого року. Юрій у двадцятому році також отримав у безкоштовне користування автомобіль Chevrolet Cruze дванадцятого року, а також зареєстрував оренду водного транспортного засобу К плюс П п'ять Т два дача Стоянкове, що схоже на плавучий будинок на острові Долобецький у Русанівській протоці Дніпра. Ну тут я хочу сказати от від себе, да, все, що пов'язане з родиною, я вже взагалі вважаю, ми можемо не враховувати, тому що особливо, якби вона не була партнеркою, да, как би, цієї історії. Це окремо. Тобто багатий муж, реально багатий муж, багата дружина, реально багата дружина – це така собі історія. От коли в тебе з'являється сорок п'ять мільйонів гривень, а ти при цьому працював в комунальному підприємстві чи там директором департаменту, тут є нюанси, ми про них розповідаємо. Ще одна цікава особа, якій хотіли б вручити гран-прі. Друзі, це Валентина Петрик, чиновниця зі стажем, яка працює на держслужбі. Увага! Ставте на паузу зараз і спробуйте вгадати, з якого року працює ця людина на держслужбі. Якщо ви уважно дивитесь відео Офісу трансформації, наші подкасти, я розповідаю, що безлад, корупція та безпреділ в Києві відбувається скільки років? Правильно, двадцять-двадцять п'ять років. І ця людина працює на держслужбі з дев'яносто шостого року. За цей час вона з найближчими родичами, чоловіком та донькою встигла обжитися вісьмома машинами, трьома садовими будинками, вісьмома квартирами, одним великим будинком у Херсонській області, вісьмома земельними ділянками та гаражем, що були куди ставити автомобілі. І це ж не найцікавіше. У січні двадцятого року стала завідувачкою сектору тендерних закупівель Департаменту молоді та спорту Київської міської державної адміністрації. Ми вирішили проаналізувати тендери департаменту та покупки Валентини і знайшли цікаве співпадіння, що в цілому характерно для київських чиновників. З вересня шістнадцятого по тридцять перше грудня двадцятого року Департамент молоді та спорту Київської міської державної адміністрації оголосив тендер на сто три тисячі доларів для організації міжнародного турніру зі спортивної гімнастики. У серпні був проведений аукціон, переможцем оголошено ФОП Зданевич Олександр Андрійович. Договір закінчився тридцять першого грудня двадцятого року. А вже двадцять сьомого нуль першого двадцять першого чоловік дочки Валентини Микола став власником однієї третини квартири за вісімдесят тисяч доларів. Дані про доходи Миколи та юридичної особи за цей період відсутні. двадцять перший рік у серпні департамент оголосив тендер на вісімсот чотирнадцять тисяч доларів, двадцять мільйонів гривень для відпочинку дітей на Чорноморському узбережжі. Тендер був поділений на три лоти – Херсонську, Одеську та Херсонську чи Миколаївську області. Загальна сума тендера становила двадцять два мільйони гривень. п'ятого серпня був проведений аукціон. Переможцем виявилися П Б П «Паритет», ТОВ «Прибережний» та Д П «Південь Курорт Сервіс». А вже сімнадцятого серпня дочка Валентини Марія придбала квартиру за сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Проте за період з двадцятого по двадцять перший рік ФОП Марія брав участь ще у восьми тендерах на суму двадцять три тисячі гривень. Ще через дев'ять днів, двадцять шостого нуль восьмого двадцять першого, Валентина придбала квартиру за вісім тисяч доларів. Згідно з декларацією Валентини, за дев'ятнадцятий рік зарплата склала двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, дохід від здачі майна в оренду склав сім тисяч гривень, а також подарунок у розмірі чотириста гривень. Це що подарували? За чотириста? Букет цветов? Ну що можна на чотириста гривень подарувати? Три коробки конфет? Рафаела велику коробку? Бутилку шампанського? І вона задекларувала? Типу, ну чесно? Чи ви реально думаєте, що ми ідіоти? І ти, і я? Валентина показала кредит також триста сорок п'ять тисяч гривень. Ось такі, друзі, співпадіння. До речі, вже з вересня ім'я Валентини Петрик більше не фігурувало в тендерах закупівель департаменту. До речі, в додаток ми визначили рейтинг топ п'ять грошових подарунків, які отримали наші чиновники, друзі. Отже, Суховий Денис Іванович, начальник відділу аналізу та розвитку шляхового господарства у департаменті транспортної інфраструктури, у сімнадцятому році отримав подарунок п'ять мільйонів гривень. Ну, ладно, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В подарунок. Мені ніколи не дарували п'ять мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень в подарунок. двісті штук доларів. Для вас і нас, лохи. Болотович Галина Петрівна, головний спеціаліст відділу молодіжної політики Департаменту молоді та спорту, у двадцятому році сім'я отримала в подарунок сумарно один і три мільйона гривень. Пархоменко Дмитро Ігорович, провідний спеціаліст управління природних монополій відділу палива та відділу палива. Да, у нас була шутка когда-то. А у нас вопрос к міністру енергетики та палива. Скажите, а вам не паливо быть міністром енергетики та палива? Вот это то же самое. У відділу палива та енергетики департаменту Ж К І. У двадцятому році отримав від відчима один і два мільйона гривень в подарунок. Світлий Руслан Валентинович, директор департаменту соцполітики. Дружина Юля у двадцятому році отримала в подарунок один і два мільйона гривень. Даценка Ірина Сергіївна, головний спеціаліст відділу спецфонду та цільових Програм Департаменту охорони здоров'я з сімнадцятого нуль сьомого дев'ятнадцятого декларації з'явилися сережки, каблучка та підвіска з дорогоцінними каміннями. При річній зарплаті двісті сімдесят чотири тисячі гривень. У двадцятому році отримала від батьків подарунок сімсот дев'яносто тисяч гривень. Філософськи цинічно вам скажу. Ми з вами є співучасниками цієї ху**, бо ми з вами живемо в тому місті, обираємо цих депутатів і не вимагаємо від них вичистки антикорупційних проваджень, звільнень, нового ефективного менеджменту і бла-бла-бла, ще багато чого. Для нас, типа, нормуль. Ми, типа, самі, типа, м? Вони, типа, о, лохів так, м? Ну ми будемо піліть. Люди з дев'яносто шостого року працюють в системі, з дев'яносто двадцять п'ять, чверть сторіччя. Як ви думаєте, за чверть сторіччя вони впевнено можуть? Я думаю, дуже впевнено. Наше завдання все зробити для того, щоб таке не повторилося. Або самі йдіть в депутати, якщо ви чесні, або давайте гроші на незалежні проекти, партії, будь-що, Офіс Трансформації, ставати патроном, якщо вам подобається. Отут буде посилання на Патреон. Ми будемо проводити розслідування і будете далі, будемо далі розвиватися і показувати, що треба з цим зробити. Робіть розслідування, до речі. У нас проводиться конкурс розслідувань, тут буде посилання на нього. Разом з ЮКонтролем та Слідство Інфо ми проводимо конкурс розслідування. Ми малюємо з вами картину корупції неефективності в місті Києва. Крок я буду розповідати в наступному році, що буде відбуватися. Але зараз маємо зафіксувати ad hoc. От на сьогоднішній день що є? Є корупція, є неефективність, і не просто це бла-бла-бла балачки. Ми робимо розслідування, ми показуємо факти, ми даємо вам документи, щоб ви саме впевнилися, що відбувається. Максим Бахматов, Офіс Трансформації, лайк, підписка, дзвоник. Все дуже важливо. Попереду тридцять років роботи.
Хотите зарплату двадцать два миллиона?
двадцять мільйонів зарплату? Знаєш, от я так, от я тобі чесно скажу, я би таку зарплату, якби працював би і, і виробляв би додану вартість, я б сказав, окей, хочете в білу платити, от таку зарплату. Якщо у вас є такі можливості. Якщо ні, будемо щось думати по-інакшому якось. На В Д Н Х я прийшов, зарплата була п'ять тисяч. Потім я сам собі поставив плани, виконав їх кей пі ай, і в мене була зарплата шістсот тисяч гривень за рік. Найбільша в дусі, більше, ніж тоді навіть в прем'єр-міністра. І всі ахуєли вообще, какой дерзкий был і так далі. Скажуть, ідіть нахер, я думаю в білу заробляти нормальні гроші, комфортні. Так і було. Прикинь. Пока.